Усім привіт! Наша молодіжка настільки нас зачарувала, що не хочеться, щоб її історія, її казка на чемпіонаті Європи закінчувалася. І після її успіхів на турнірі поволі починаємо думати і мріяти про велике, як то здійняти трофей над головою. Чому б ні? Ну, але після подолання групового турніру, що було ось тим мінімум, який ми виконали на турнірі, настає час вирішальних поєдинків, коли е, кожен наступний може стати, по суті, фінальним. Дійсно, для нас або французів він таким і стане. І якщо говорити про стадію чвертьфіналу, то нам, е, без сумніву, випав найпотужніший з усіх можливих опонентів. Молодіжка Франції – це команда з найбільш коштовним складом на турнірі, який в чотири рази перевищує склад молодіжки української. Ну, але ось в цьому моменті хочеться вірити все, що <laughs> таку гіпотезу, що гроші не грають у футбол. Тому цей комбінаційний футбол у виконанні збірної України, цей характер, який вона проявляла неодноразово на турнірі, дає не просто впевненість, а віру в щось успішне, щось позитивне. Тому, думаю, нав'яжемо боротьбу. Думаю, десь свій м'ячик один, як мінімум, заб'ємо. Е, ну, але є великі побоювання все, що і пропустимо, адже в усіх, по суті, поєдинках на турнірі е, українська молодіжка показувала, що не все в неї гаразд в обороні, дуже багато помилок вона припускалася. Е, ось, тому залишається вірити, що пропустить вона не так багато, аби зазнати невдачі. Тому віримо в наших хлопців, тримаємо кулаки за молодіжку України, бажаємо успіху нашій команді. Ну і, друзі, бажаю успіху у ваших прогнозах. Слідкуйте за нашою роботою, за новими прогнозами команди рейтингу букмекерів.